Я депутат України пішов.
Так, спокійно.
Хлопчик сидіти. Та мені не страшно. Покажи, будь ласка, сфоткай. Та ніхто його не має. Все спокійно, все нормально, не хвилюйтесь. Спокійно, напад на народного депутата, я народний депутат.
Що?
Я не знаю від кого. Вимазали.
Ну все, меня ти не вимазав.
Я не вимазав.
Ярослав. Ярослав, яка далі система дій? Що тепер має відбутись? Вони мають забрати цього
Вони мають взяти в нього пояснення, відібрати. Це, по суті, провокація до вчинення до порушення громадського порядку.
Футболку дайте. Футболку дайте.
Де Вакуленко? У нього футболка.
Михайло як?
Так, виходить, кефіром облили.
Ну там їм попало вже кефіром так випадково. Вони, кажуть, одягли білі футболки оці. Масово. Прийшли толпою, оп, і вділи футболки. Да. Ну, типу написано було «Свобода», ну їм попало.
Якого депутата? Якого депутата?
А ви стережіть таких гамнюків, а не гуляйте.
Верховної Ради України.
Там провокація, і побили людину.
Я вибачаюся.
Вибачаєте? А там людину побили.
Дивіться, ось бачите, оцей хлопчик буде стояти. Ось, ні, зі мною депутат, я знаю ваших.
Це заклик до антисемітизму.
Ви його випустите, ви його випустите. А там люди.
Алло.
Ідіть займайтеся.
Ну, короче, прийшли хлопчики, чоловік 20, одягають білі футболки, спереду «Свобода, ззаду написано «Бий жидів». І їм віддали, і сприйняли за жидів. І тут я понимаю,
Я тобі гарантую.
Я подошел, я за то, чтобы человека не трогать.
Пане Юрію, а можна декілька слів? Що відбулося для інтернет-видання «Прочерк»?
Прийшла група людей з футболками, нібито ВО «Свобода», ззаді надпис «Бий жидів», почали провокувати. Ми одного з молодиків затримали. Це так званий тулуб Югенд, це послані тулубом. Якщо міліціонери їх відпустять, то ці хлопці будуть сидіти в тюрмі разом з майором. Тому що це провокація, це заклик до розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Що міліція має реагувати за заклик «Бий жидів»?
Міліція має
Як реагувати?
За заклик «Бий жидів» цей хлопчик має сидіти років 7 в тюрмі.
Якщо людина порушила громадське право, ми будемо
Ні, він там не порушення громадського порядку, майор.
Це розгортання національної ворожнечі.
Там розгортання національної ворожнечі, розпалювання. Замах на народного депутата. Це кримінальна стаття,
Чим ви, я прошу вибачення, чим ви замазані?
Що?
Вас щось кинули були ще? Чи?
Та то їм трохи попало кефіром, цим хлопчикам.
Кидали якісь ці
Дякую.
кефіром.
Отже, мають затримати людину, це кримінальна відповідальність. Встановити. Мене дивує, чому ви ще досі не встановили його прізвище, ім'я. Скажи, будь ласка,
Це, звісно, початок веселий.
Міліціонер, пане міліціонер, я депутат, я вас уповноважений, щоб він назвав голос, прізвище, ім'я, по батькові. Ви зобов'язані по закону.
А що, треба бити їх?
Ні, люди всі однакові. В Україні всі люди однакові.
На Украине есть
Я сам особисто прихильник партії «Свобода». Але такого не може
хуже жидов, вот эти, которые напали толпой на человека, на молодого.
А зараз, як він втече, то хто буде
Да хорош фотографировать.
Ну як це хорош?
Ну а зачем?
Ну ты не бери на себя инициативу, если на то пошло. Кто ты тут такий? Твоя акция, не? Будь здоров.
Я не поняв. Які питання?
Шановні працівники міліції, на журналіста махає.
А що це за перешкоджання?
Ну що це за помічник
Так, його треба забрати. Його треба, бо якби я таке робив, мене б давно забрали. Оце культура, бачите, пре.
Купу статей ще
Це провокатор, в вищій мірі провокатор.
Та ви на сюди посмотрите.
Телефонує. Так, що ви стоїте? Що ви стоїте?
Страхує, якщо що.
А?
Значить, білий лотос.
А?
Не знаю.
А хто? За що його тримати?
Провокатор.
Звичайно,
То його треба посадити як мінімум на 15 діб. Як мінімум.
Партії національної ворожнечі.
А зараз, да, зараз пані національної ворожнечі треба взагалі на от 3 років стаття є.
Не можна. Старшого не треба. Назвися, прізвище, ім'я.
Воно дзвонить він. Ви будете встановити? Увага, увага, що він іде?
Ну, чуєте, панове міліціянти, треба його цього чоловіка де той забрати.
Тільки давайте, щоб люди розійшлися.
От треба й того забрати, бо то я бачу, то ним керує.
Воно той пішов і зараз. Заспокойте людей, все, не надо нічого, зараз
А чому поїде?
Так а це міліційна машина. Які там у них? А це